Вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже цікава тема топ-10 знаків від вищих сил. Знаки від вищих сил часто бувають ледь вловимими, відчутними та помітними. Вони не кричать, а шепчуть, їх потрібно шукати з відкритим серцем та спокійною душею. Не варто шукати яскравих вогнів чи чути гучний грім, а лише звернути увагу на ледь помітні моменти, які можуть бути у житті. Ось декілька знаків, якими вищі сили можуть посилатися нам. Збіги, які здаються занадто дивними, щоб бути випадковими, повторювальні числа, надзвичайні знахідки, потрібний час, може бути навіть зустріч з якимось людьми. Друге, внутрішній голос, інтуїція – це тихий шепіт зсередини. Варто звернути увагу на свої почуття, на те, що відчуваєте, навіть якщо розум каже зовсім інше. Сни. Сни часто є вікном у підсвідомість, де вищі сили можуть передавати послання через символи та образи. Записуйте свої сни та шукайте їхнє значення або тлумачення. Природа. Зверніть увагу на природні явища навколо вас. Надзвичайна погода, несподівана зустріч з твариною, красивий пейзаж – все це може бути якимось знаком. А також зверніть увагу на хмари, ви помітили, які вони мають дивовижну форму? Отож, це дуже цікаве явище. Музика. Слухайте музику, яка резонує з вашою душею. Пісня, яка раптом з'являється в потрібний момент, може бути якоюсь підказкою. Книги та цитати. Зверніть увагу на книги, які ви читаєте, або цитати. Слова, які чіпляють ваше серце, можуть бути знаком від вищих сил. Люди. Зверніть увагу на людей, які з'являються у вашому житті. Вони можуть бути послані вищими силами, щоб допомагати вам або навчити чомусь.
Здоров'я. Раптове поліпшення або погіршення здоров'я може бути ознакою, що щось змінюється у вашому житті, або потрібно змінити зміни в житті. Несподівані зміни, які відбуваються в вашому житті, можуть бути знаком, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Десяте. Спокій та мир. Глибоке почуття спокою та миру – це один з найсильніших знаків, що ви на правильному шляху, на шляху до гармонії. Звісно, знаки від вищих сил індивідуальні та унікальні для кожної людини. Просто будьте уважні до свого внутрішнього голосу і, будучи людиною з відкритим серцем, ви зможете побачити ці знаки. Дякую.